Всім привітик, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я до вас з такою малесенькою розпаковочкою. Я дивилась на орхідеї, так гарно дивилась, дивилась. Та й думаю, ну, хто дивився мене скоріше, той знає, що я орхідеї люблю дуже сильно, але я ніяк не наважувалась, хотіла перше відновити це все, але так не сталося, як гадалось. <laughs> Коротше, я заказала орхідейки, але так як я постійно заказую їх 0,7, щоб більше було, так, то я їх заказала в такому розмірі. Будемо дивитися, як там і що там прийшло нам. Так, дівчатка вже утеплюють, це дуже-дуже добре. Так, якось їх ось так висунути, тому що є одна і є друга. Так, така красунька приїхала. І я надивилась, думала, але, в принципі, я постійно заказую орхідеї зимою. Я не знаю чому. Якийсь такий, я потім поприбираю, не переживайте, не хвилюйтесь. Естетам, все окей. <laughs> Я потім все поприбираю. Фотографії орхідеєчок я вставлю. Боже, який красивий слоник. <gasps> Блін, хто це в нас є? Хто це в нас є? Це, напевно, у нас орхідейка Дженні. Напевно, вона така, знаєте, красива з білою губою. Я вставлю фотографії. Орхідейка Дженні. Красотка, корінчики. Добре. Я почала, так, я вже почала відновлювати орхідейки, просто не все показую. І плюс до того вже поки місць немає місця. Але я готую багато цікавинок для вас, тому ось так. Орхідейка Дженні красива, вона там таку гарну губу має, знаєте, як бігліб, господи. Кажу гібліб, господи боже, прости. Так. Стій. Йдемо сюди. Дуже гарно дівчата упаковують. Я заказую цього продавця вже вдруге. Так. Колись заказувала в одного, але тепер не знаю, чи вона продає, чи вона не виїхала. По-перше, мені в стрічці не попадалося. Оця взагалі манюнька. Мені в стрічці не попадалось, тому я не знаю. Угу. Так, давайте поступово. Ця манюнька, мені здається, що вона навіть і підмерзла. Ахахаха.
Добре, будемо бачити. І що це є? А Бог його знає. Зараз будемо дивитися, зараз будемо вияснювати. І тут нічого не пише. Ні коду немає. Ні нічого. Добре. Поки ми відставимо, я пізніше подивлюся, якщо я знайду фото тих орхідей, так, ну, дітки чи як, я покажу, які вони. А якщо не знайду, то буду писати продавця. Так, слоник. К806, К806. Ось такий слоник. Ось такий слоник у нас, так. Коротше, то все туго. Я заказувала 5 орхідеєчок. Вони пити хочуть. Але це, я думаю. Я заказувала 5 орхідеєчок, так? Але що я можу сказати? Я можу сказати це те, що... Ай, блін, я не люблю, коли вони не підписані. Хоча б навіть ось такий номерок треба. І красотка. Але я для вас постараюся обов'язково сьогодні відео випустити і підписати все повністю. Ну, а за ці дві, не знаю, ця, мені здається, що вона підмерзла, і то так конкретно підмерзла, тому що самі листочки зморщились. І вона пересушена. Зараз буду її трішки по чуть-чуть відпоювати. По чуть-чуть відпоювати. Ну що, дякую вам за увагу, за те, що підписуєтесь, ставте пальчики вверх або ж вниз, пишіть свої коментарі. Обов'язково не забуваємо про коментарі. А що я? <laughs> А я біжу вам вставляти фото і розбиратися, хто є хто. І маю ще дві там посилочки великі. Великі, не знаю, можливо, знімлю, можливо, вже не знімлю. До нових зустрічей, всім мирного неба, всім па-па!